Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: вам, хто слухає, кажу, любіть ворогів ваших, добро робіть тим, які ненавидять вас, благословляйте тих, які проклинають вас, моліться за тих, які зневажають вас. Тому, хто б'є тебе по щоці, підстав і другу, а від того, хто забирає в тебе одяг, не борони і хітона. Кожному, хто просить у тебе, дай, а від того, хто забирає твоє, не домагайся. І як хочете, щоби чинили вам люди, чиніть і ви їм так само. А якщо любите тих, хто любить вас, то яка вам благодать? Адже і грішники люблять тих, які їх люблять. І якщо добро чините тим, хто вам робить добро, яка вам благодать? Адже і грішники те саме чинять. І якщо позичаєте тим, від яких сподіваєтесь одержати, яка вам благодать? Грішники також позичають грішникам, щоби одержати стільки ж. Тож любіть ворогів своїх, робіть добро, позичайте нічого не сподіваючись, і буде вам велика нагорода, та будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Також не судіть, і не будете суджені. Не осуджуйте, і не будете осудженими. Прощайте, і проститься вам. Давайте, і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, czcigodni, wielebni наші сестрички монахині, законниці, дорогі наші міністранти і rycerze świętego Jana Pawła II, organistka, наші півчі, дорогі парафіяни, кохані любі в Христі, брати і сестри, радіослухачі, ціла родина Радіо Марія, яка єднається з нами з нашого Городоцького костьола, укохані любі Божі діти. Пан Єсус сьогодні говорить до нас в Євангелії слова, які можуть трішечки так якби різати наше вухо, бо каже нам любити ворогів наших. І пізніше каже навіть ще труднішу річ. Якщо ви любите тих, хто любить вас, то яка вам благодать? Ми навпаки думаємо, що це велика благодать вміти любити людей. І це правда, що ми любимо тих, хто любить нас. І так найчастіше є, як не в 100%, то в 90%. Кожен з нас любить тих, хто любить нас. Це якби нормальна річ, закономірність. А пан Ісус каже, грішники так роблять. Вони також позичають тим, від кого щось сподіваються, допомагають тим, хто їм може допомогти, роблять добро тим людям, які їм добро зроблять, але щось мати взамін духовне, ми не завжди про це думаємо. І сьогодні Господь каже, любіть ворогів ваших.
І слово «ваших» пояснює повністю цілу ситуацію, що тут йдеться не про таких ворогів, які ми собі думаємо. Перший ворог взагалі-то диявол, але його ж не можна любити. І правда така, що він не наш ворог, ми його собі не приспособили, не увласнили, не зробили приватизацію, як хату приватизують. Ісус каже, любіть ваших ворогів. Правда є така, що коли ми подумаємо, що ворог – це той, хто нам робить щось погане, хто робить щось проти нас, хто робить нам на шкоду, на зло, то якщо добре задуматись, то хто ж може з людей на світі зробити гірше нам, ніж ми самі собі зробимо? Якщо не одягнемось взимку, змерзнемо. Якщо не полікуємось, ще гірше захворіємо. Якщо не послухаємо когось, зробимо велику помилку в житті. І потім ображаємось тільки на себе, бо ж тільки ми можемо собі самі зробити найгірше. І правда є така, що коли дивимось в зеркало, і здається нам, що ми там бачимо когось гарного, красивого, навіть якщо комусь 90 років, то можна сказати, що це такий, знаєте, пареньок красивий або така принцеса 95 років. І це теж є правда. Але щира правда – це те, що ви, коли дивитесь в зеркало, чи я, чи ви, ми бачимо ворога. Чому? Тому що ми собі можемо зробити найгірше в житті. Наприклад, ми йдемо до костьола в неділю, ну хто ж нам забороняє? Ми самі йдемо проти себе. Якщо не йдемо до Бога, то хто ж нам винен, що потім цього Бога десь не вистачає нам в житті? Якщо ми самі Бога відкидаємо, якщо ми не молимось, якщо ми забуваємо про святі таїнства, якщо ми не йдемо до сповіді, а це, скажімо, ну, справді такий нюанс, якби делікатний, але дуже реальний в нашому житті. Якщо занедбуємо сповідь, і потім людина ходить з тим тягарем і не може зрозуміти, чому так трудно, чому так важко. Колись до мене одна людина підійшла, каже: «Отче, ну як мені трудно в житті, от що ви порадите?» Я кажу: розкажи, як тобі важко. Ну, ця людина розповідає. І каже: і що, ойче, що ви мені скажете? Я кажу: дуже проста відповідь. Порада така: візьміть собі ще зо два великих камені і носіть з собою. А чому я шукаю полегшення?
Якби ви шукали полегшення, ви би були в костілі в неділю, причастя приймали, до сповіді би ходили, приходили би, щоб ксьондз над вами помолився. Ну я ж вас не бачу в костілі. Я не знаю, де ви цього полегшення шукаєте. Візьміть ці каміння і подивіться, що може бути гірше, що вам ще не є так погано, що ви й доходите допіру до ручки, але ще все перед вами, ви ще герой. Вам ще треба здобути цю біду, бо цю, що ви маєте, це замало до вас. І ми, правду кажучи, в зеркалі можемо побачити найгіршого ворога, це є ми самі. Це від нас залежить. Як ми відносимось до себе, до цього привілею Костьола, бо ж Господь дав нам Костьол, Церкву святу, Господь дав нам цю благодать, щоб ми могли в цій спільноті Божій спасатись. Це все є для нас. І ми шукаємо, кожен з нас, я теж, шукаємо тих людей, які добрі до нас, які нам щось гарне скажуть, які нам щось добре радять, які нам, наприклад, оплески дають, так, які нам брава б'ють, як ми щось там скажемо чи зробимо, всі довольні, радісні. І нам їх дуже легко любити. Але потрібно зрозуміти одну таку реальну річ, таку істину, що найкращий друг, який би не був, він тобі цілої правди не скаже. Бо буде тебе шанувати, бо якось невдобно, бо незручно, бо можеш образитись, бо боїться втратити дружбу. Але ворог тобі скаже всю правду. Так, тут, щоб ви мене добре зрозуміли, щоб не казали, що от я святий, отець Лаврентій, всі погані. Але, наприклад, коли я розмовляю з друзями, чи з родичами навіть, то всі так, дуже добре, отець Лаврентій, ну, красиво правий, такий гарний ксьондз і так далі. Ну, я цвіту і пахну, очевидно, кожен з нас гордий, я дважди, тому що це кожен любить. Але коли там щось треба повирішувати, наприклад, в парафії, там йду до своїх ксьондзів, так, і своїми співбратями розмовляю, кажу, ну, отці, дивіться, отак і так би ми зробили щось там, давайте порадимось. І відразу, знаєте, так зверху, як то в травні, сніг на голову. Та ні, Лаврент, що ти придумаєш? Та навіть не думай таке. Та з тобою щось робити, це хай Бог милує. Ти краще не починай, закрий писок, бо з тобою це тільки одні потери. І все, відразу ти знаєш, яка правда, хто ти такий. Чому? Я не кажу, що вони вороги мої, так? Що кожен ксьондз другий – це мій ворог. Але це не мій брат, це не моя сестра, це не мій тато, не моя мама. Вони мені скажуть правду, бо мама що каже? Синочку, який ти гарний, як тебе красиво вдягнули коло олтаря, як ти на вухо казав. Ну просто люблю, як маму слухати, чесно вам скажу.
Але як тобі скаже брат твій в монастирі, який ти є, то це правда. І його треба за це любити. Чому? Тому що ніхто тобі такої правди не скаже. І ти знаєш, як з собою поводитись. І ми дуже часто потім поставимо питання, друг чи не друг, ворог чи не ворог, мати щось спільне з ними чи не мати. Ну, така проста річ, очевидно, як то кажеться, ну, є певні секрети, є певна дискреція чи щось там, але такий момент, скажу вам, простий. Так, хтось там з робочих з Радіо Марія телефонує до мене на днях і каже, ну, всі тебе хвалять, але просять одну річ, щоб ти не казав ні в бензі похвальоний, не казав пан Єсус, не казав ім'я Ойця, тому що є такі, що не понімають. Я кажу, ну вибачте, ви взяли француза на роботу і кажете, балакай по-німецьки. Ну то ж думаєте, кого берете, ви ж знали, хто я. Бачили в очі, що брали, так? І я кажу, то переведіть їм. Що таке похвальоний? Це слава Ісусу Христу. Протестанти кажуть, слава Богу. Єгові кажуть, ми вас вітаємо, до мене приходили. Я прийшов, кажу, niech będzie похвальоний Ісус Христос. І слухайте, що цікаве, Єгови, двоє Єгови, по двоє. І відповіли мені на вік вікам. Я кажу, молодці, польську знають. Представляєте? Польську знають, Єгови. Радіо Марія не знає польську, ну що за цирк? Правда? Я кажу, переведіть їм. Це не йдеться про те, що ми там німецьку, французьку чи щось. Але йдеться про те, що ну, хтось хоче правди, так? Хтось хоче, щоб було все так по-їхньому, типа. Але я собі відразу думаю, о, вороги мої, всі проти мене. А потім думаю, ну може справді хтось не розуміє. Може треба якийсь словник написати, що Матка Боска – це непорочна Діва Марія, Пан Єсус – це Ісус Христос, niech będzie похвальоний – це слава Ісусу Христу. Може треба словник видати, може я на цьому зароблю ще, знаєте, на цій книжці. Йдеться про те, що, чому я це говорю, ну, не в осуждення, да? Але йдеться про те, щоб ми вміли прийняти, бо воно зразу може боліти. Ми як йдемо до лікарні, нам кажуть, треба укол зробити. А навіщо? Ну, ми вас вилічимо, ну то робіть, але воно болить, а я не хочу. То будеш жити чи не будеш, роблять укол. А ми потім дякуємо, навіть ще кидають гроші. Я сам бачив, ходив в палатку, пані, ну що ж ви робите? Ви ж до костьола ходите, куди ж ти ті гроші даєш? Знаєш, ну вчиш на ці лапувки людину. А потім кажуть, о, врачі беруть. Ну тебе хто просить кидати, так? Я, наприклад, лічу маму, я не даю. Кажу, вам дають зарплату, будьте здорові. Так, ну нащо це робити? І люди думають, що хтось ворог, бо каже правду. А ми справді сьогодні, кохані, можна було цю службу почати, дорогі наші вороги. І ви не повинні образитись. Чому? Тому що мовчимо. Колись ксьондз Білецький казав, Ян Білецький, каже, якщо християнин мовчить, то це так як пес простуджений, який не може гавкати. Він повинен гавкати, а він мовчить.
Ось так з християнами буває. Бо ми боїмося цієї правди, так? Бо сьогодні світ вже такий получився, що розумні люди мовчать, щоб, борони Боже, вибачте, дурнів не образити, так? І це називається культура, дипломатія. Так, ну, вибачте мене, якщо я щось розумію, значить я щось скажу. Якщо я мама і тато, то я повинен щось дитині сказати. Якщо я бабця і дідусь розумні, мудрі, то я повинен щось внукові сказати, як повинен в світі жити. Бо як не будемо говорити, то потім вони нам накажуть. Вони прочитають в телефонах, в інтернетах, ще десь там. Так, за нашого дитинства, скажімо, то було, знаєте, дві біди. Це завжди в школі нам такий один Карлович казав, вчитель. Каже, в нас є дві біди в школі. Це папіроси і горівка. А зараз, от ми з ним зустрічаємося, він каже, появилась третя біда, мобілка. Третя біда, так? Тому що дитина потім десь там наслухається, надивиться і потім приходить до тата, мами писок відкриває. І ви боїтеся щось сказати, бо неї там може дитину не образити, ні? Треба сказати правду. Не бійся бути тим добрим ворогом, сказати правду. Тому що пізніше ця дитина сяде нам на голову і ми вже з ні з чим не справимось. І по-друге, Ісус каже, що ви хочете вигоди, шукаєте вигоди. Той, хто добрий, ви добрий, той, хто вам допомагає, ви допомагаєте, той, хто вас хвалить, ви його хвалите. Але яка вам з цього благодать? Бо благодать Божа – це жити серед трудних людей, трудних ситуацій і цю благодать нести другим. Не тільки черпати, що мені має бути добре, але зі мною має бути добре комусь. Дуже легко запитувати, наприклад, скажу тут, по собі, да? Я можу себе запитати, чи мені добре тут з городецькими парафіянами? Відповідь – так. А тепер питання, чи городецьким парафіянам добре зі мною? Чекаємо на відповідь. Так? Тобто тут треба вміти поставити запитання, бо мені може бути дуже вигодно в житті, але чи іншим людям вигодно? Ось там недавно мені теж в парафії розказували, десь там на роботі поміняли директора, молодший в 3 рази, чи там в 2,5, і він ходить, знаєте, важний петух, бо він там директор, і так, знаєте, направо-наліво дуже так, типа, щось там розказує. І мені каже, ой, чи що з ним зробити? Каже, поставити на місце. Ну то ви ж не з роботи, ну то купляй таблетки від нервотропки і доки тебе, доти п'єш таблетки, аж поки не похоронять. Або скажи людині правду. І приходить через якесь время і каже, зібрав нас всіх, щось почав говорити, люди задають питання, а директор каже, якщо ви старше покоління не понімаєте, то собі в гуглях знайдіть. Наприклад, моя мама не знає, що таке гуглі, чесно скажучи.
Ну, але цей парафіянин знав, що таке. Ну і потім проходить 2-3 дні, вони десь там щось робили на роботі, якийсь ремонт, і цей директор каже: покажіть мені ваш план. Ну і цей намалював по старінки, креслення, все приносить. А директор каже: а як тут розміри зробити, поміняти, чи ви зможете це зробити? А робочий каже: в гуглях собі пошукайте. І той каже: чекай, чекай, я тобі покажу. Він вже думав, що він його вижене. Але приходить на другий день і каже: знаєте що, ойче, прийшов і перепросив мене. А чому? Бо ми боїмося правди. Я не кажу, щоб ми сварилися з кимось, якісь упрьоки робили. Але всьому є своя міра, всьому є своя культура, є якась мораль, підхід, повага до старших. Ну, це треба теж вважати. І сьогодні, власне, Ісус каже про ці відносини, що людина, навіть часом не знаючи, не усвідомлюючи собі, але така є правда, що може навіть Бога зробити собі ворогом. Так? От подивіться, як хитро було в раю. Прийшов диявол до Адама і Єви і каже: а що Бог вам заборонив їсти з дерев? І відразу що робить? З Бога робить ворога. І там починають балакати, та ні, та то і сьо. І, ну, звісно, ітог такий, що Єва наїлася тих яблук, ще свого чоловіка Адама нагодувала, і потім в прятки грають. Так? Бог шукає, Адаме, де ти є, ходить, кричить по раю, а вони сховалися десь в кропиві, чи в кущах, чи там Бог знає де, в якомусь там агрусі, чи ще чомусь. Чого ти ховаєшся? Бо бояться правди. Вони сказали, так, була розмова, взяли, зжерли, вибачте за слово, і все, і поняли, що ми не такі, як треба. Тож ні, не признаються. І зробили з Бога ворога. Диявол нічого. А зробили з Бога ворога. Так? І ми теж часом в житті можемо зустріти таких людей, може, не дай Боже, самі так думаємо, що Бог винен в цьому всьому, так? Бог винуватий. Чому Бог так зробив? Ну, але де Бог цього хотів? Бог хоче добре. Якщо ми слухаємо Бога, то ми в моменті робимо те, що є волею Божою, навіть можемо не думати. Так як святий Петро. Господи, якщо це ти, я піду по воді. Ісус каже, ходи. І пішов. І коли почав думати, включати розум, почав тонути. Так? Тому що логіка фізики не така, і природи, і вода – це не асфальт, по ній не ходиться. Але Господь завжди працює з людиною. Бог робить більше, ніж людина, тільки Він чекає, щоб людина його запросила в своє життя, щоб дозволила Богові діяти. Не потрібно видумати прикладу. Скажу таку ситуацію, тільки що, може, півгодини, 45 минут назад. Дзвонить телефон, беру трубку, номера не знаю.
Ойче, це дзвонять Радзієвські до вас. Наш там брат двоюрідний, чи хто, Микола і Оксана попали одночасно в реанімацію. Йдіть посповідайте. Лечу, лечу з села, бігом сповідати, так далі. Приходжу, дивлюся, ксьондз Павел стоїть, Павел Жемба з цього, з Молочного, з Вікторії. Я кажу: ойче, ви до кого? До Радзієвських. Я кажу: а що? Мені теж подзвонили. Слухайте, молодці, всіх ксьондзів на ноги ставлять. Я виходжу з реанімації, кажу: ойче, я лечу, бо в мене мша свята, ще від вас на Радіо Марія вітання передам, ви вже їх обслуговуйте. Так він вже комунію, все несе, як має бути. То вже знов дзвонять: ойче, це ви були коло больниці? Так, прийдіть до мене, четвертий етаж, десь там треба посповідати в новому корпусі. Ну молодці люди, розумієте? Просто ловлять моменти. І чому я це кажу? Тому що це живе свідоцтво, що люди не прогавлюють того моменту, де проходить Бог. Закхей, ми знаємо з Біблії, був малого росту, виліз на сикомор, виліз на дерево, щоб Ісуса побачити, щоб не прогавити. Ісус подивився і каже: злазь, підемо до тебе додому. Треба ловити момент. Бо ми самі можемо бути собі ворогом. А може пізніше, може не треба, може незручно. Так, якусь бабцю питаю, а чого вас не було в неділю в костілі? Я була в больниці, то чого не сказали? А я знаю, якось так мучити, у вас тільки роботи і так далі. Вибачте, я що на голову колгоспу вчився? Ну то ж ходив в семінарію, штани протирав, скільки сукенок протертих, хабітів, сутан, проблеми мав кучу, за ким на ксьондза висвітлив. Ні, вона каже, вона не мішає. Ну, то як це поняти? Самі собі вороги. А як ти не дочекаєшся на другу неділю, так і кажу: пані, та ж ви не вмерти. Ойче, та що ви мені смерті бажаєте? Я ще не така стара, ну 90 вже є з гачком. Та ні, ні, ви що? Що ви шуткуєте? А то що я шуткую, що там по 20-30 років лежать на цвинтарах люди? Це шутки, так, по-нашому. Тобто, наскільки ми можемо бути ворогом самі собі. Тому, коханютки наші рідненькі, треба насправді подумати, хто є моїм ворогом. А чому Пан Ісус каже: любіть ворогів? Так, ще раз повторяю, Пан Ісус – це Ісус Христос, як хтось не розуміє. Чому Пан Ісус каже: любіть своїх ворогів? Тому що ворог – це я. Якщо я себе не полюблю, то я не піду до сповіді, до причастя, не буду молитися, не буду святкувати, в неділю свята буду патики різати. Якщо я себе не люблю, то я є ворог сам для себе. Ворог сам для себе. І це насправді дуже важливо. Знаєте, щоб ми не раз, не розуміючи це, кажемо, а нам невдобно, а ми не знаємо як, а ми соромимося. Колись підходжу до одного чоловіка, кажу: запрошую вас, ходіть служити до мші. Бачите, гарно хлопчики служать, міністранти, рицарі в нас служать в парафії, давайте ще ви приходьте. А я якось так стісняюся, невдобно, що люди скажуть? А подумай, десь на старості літ, бо йому вже там за 60, а на старості літ щось його напало. Та я стидаюся.
І знаєте, мене ж не треба за язик тягнути. Я кажу, слухайте, вуйку, а він з села. Я кажу, слухайте, як ви вчора на підводі п'яний лежали, вас везли додому, і все село гримить, то це не проблема. Боже, святий поїхав. А як він в комжу вдягнеться біленький, все, вже проблема, вже немає де в очей діти. Та хай тут згорить коло олтажа зовстиду, але будь. Просто, бо це хорошо, це ж престиж коло ксьондза служити. Ні, нема такого, знаєте. І от хто нам ворог? Тому пан Ісус каже, любіть ворогів. Як не будете себе любити, все пропаде. Це не значить, що ми самолюбні. Це значить, що ми маємо полюбити в собі Ісуса Христа, полюбити Бога, полюбити те, що є жертвою Христом, але що є теж спасінням. Тому пан Ісус в кінці говорить, бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам. Якщо б ми ці слова забули, то пам'ятаємо слова з «Отче наш». Там дуже похоже написано. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. По-іншому це звучить так. Не пробачай нам, бо і ми не прощаємо. Ось таке. Так що яка міра з нашої сторони, така і в нашу сторону. Якщо ми на землі будемо жити з Богом, будемо жити небом, то і це небо теж, яке чекає на нас, буде нашою участю. І цього собі з цілого серця бажаємо. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Визнаємо нашу віру. Господа Ісуса Христа, Божого єдинородного, від Отця рожденого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. Він був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і Страждав і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а йому царству не буде кінця. Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняєм і рівно славими, що говорив через пророків. Єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.